Всім привіт! Сьогодні 27 червня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Я на своїй кукурузі. Ну, оце бачите, яка кукуруза, десь уже метра півтора. Ну, в чому прикол? Вона вже мені десь місцями отак, бачите, до плечей доходить. Сорт Феномен. Посів 20, десь 20-19 квітня. 120 кіл єгипетського карбаміда. Отакий зовнішній вид. Вчора, хоч 2 дні назад, я тут бризкав. Ну, я не наскільки больний, щоб вносити цинк, а, як то кажуть, горе довело. Отаке, дивіться, горе, бачите? Отаке, отаке. Це називається кліщ. Ну, не знаю як. Дивимося, наблюдаємо, бризкали тим байеровським препаратом. От, блін, вибило. Оберон Рапід 0608. Ну, ми би бризкали 0,7. Добавили гумісола, тому що якби дали нам теж на, ну, гуманітарному місці, як карбамід і все. І я його влив сюди, і прилипач. Оце ми внесли, вроді би як по листю дивлюся, наче уверх двіжняка нема. Ну, оце ж бачите, оце он він місцями був уже. Он. Там він уже був. Це вже виходить який лист? Та десь п'ятий. П'ятий не менше. От на пів рослини він уже вверху. Якщо його не бризкати, то йому буде хана. Ну, це місто в мене таке, що, як один класик каже, оазис. Оце в мене такий самий оазис. Оце тут метр чорнозема, он болото, все тут гарно. Один, що той можуть бути приморозки. Оце отака земля. Попередник озима пшениця. Зорано, забороновано весною, катросом зроблена та і забороновано після посіва. Вносилось тут 1,25 Этого Майстер Пауера. І потім по кругу я обійшов 300 грам пріми 1,1 Ніко сульфурона, Нікостар від Спектра. А середину я вихажував самим, тому що дурман був тут по кругу. А середину самим Нікостаром. Оце ж бачите, ось скільки листя і скільки вже кліща. А тепер оце цим обризкав. Полоти я не полов, не страдаю цим, що треба. Оце отут мене оці трещини взагалі не непокоять. Є вони і вони будуть, я нічого не зроблю. У мене нема скільки вологи, щоб без єдиного доща, як ото кажуть, а земля ліпиться, як розгребеш. А тут ось розгрібаєш і нічого немає. Тільки-тільки що сіріша таке. Оце було тут два дощика, що кукурузина зібрала отаку ту з посіва. Ну як, воно там у маю трошки продрискувало, а потім десь 15 мая прекратилося. І по сей день не було нічого. І була тут температура 37, 5 днів. Ну, поки якби держиться. І оце з 15 травня тут було десь 7 або 8 міліметрів. Оприскуватель пройшов нормально. Оце дивіться, колія оприскувача. От дивіться. Бачите, мій Богуслав на високих колесах. Ну, койде завалив. Ось де вона тут з краю, де заходить, завалив. А в рядках все нормально. Пройшов він як по маслу. Ну, отакий стан кукурузи. Ото кукуруза. Далі тож моя. Оце від селя вліво. Там обсів феноменом, а верх Карві 2170, 270 ФАО. Тож вся та схема і тож такий самий гріх. На остальних кукурузах цього нема, бо там випадав дощ. А тут доща якби не було. Далі буде. Перейшли на верхній кусок, були ми отам внизу. Ось хочу показати, як спрацював нікосульфурон. Це пірій. І оце пірій. А оце ось з краю. Оце мішієць.
Його немає. Один і один. Нікостара. Із-за чого тут не було багато дощу, коли от получається там всі розказують, то нікосульфурон взагалі не спрацював. Понятно, якщо у вас валить дощ, він пре, його невозможно остановити, а робите мінімальними нормами. Так само євролайтинги, хоча більшість вносить муляку аналоги, то сантали, то ще десь щось, а кажуть, що євролайтинг не спрацював. Коректно називайте препарати. Те, що вносили, те й кажіть. А не так, як імазапір, імазамокс, це значить євролайтинг. А воно не євролайтинг, а воно щось друге. Оце ми вийшли у карві. Оце отака вона. Вона по пояс. Вона десь на 40 сантиметрів. Оце є отакі десь повреждення. Я думаю, це що я бризнув. Я із стеблевого мотилька убив. Ну, ритися не будемо. Думаю, що спрацювало. Оце якби отака. Вона була трохи. От дивіться. Земля. Бачите? От дивіться, влага. Тверда підошва. Фактично так. Не ліпиться, а пресується. Так ось коло того все, що вона зібрала, вон трошки білі корінці ростуть. Ось лободина. Верх тут покривався спрімою кругом. І давався інсектицид тоді ще з примою. Це була блоха. Уверх сюди менше кліща. Але він є. Може, від того, що там от болота лучше. Ну, як би. Я б сказав, дуже нормальна кукуруза по розвитку по цьому року. Ну, все залежить від того, яка буде температура далі і чи піде на цьому куску дощ.